Ми чули різні заяви високопоставлених керівників у Сполучених Штатах Америки щодо ймовірного ще на той момент візиту Сі Цзіньпіня до Путіна. Вже зараз, з тих перших заяв, які ми почули про те, що це дорогий друг одне одному, що вони разом з Росією спільно стоять на захисті міжнародного права і світопорядку, як в Вашингтоні відреагували, як американці взагалі відреагували на цю поїздку в кілька днів?
З вашого дозволу я розгляну такі три основні елементи, про які говорять. Перше – це Китай в ролі миротворця, потім все, що стосується можливого надання чи не надання військової зброї, ну і загалом для чого приїжджав Сі Цзіньпін до Москви, чого він намагається таким чином досягти. Якщо ми говоримо про перший компонент, цікаво зазначити, що в підсумках переговорів не йшлося про те, що Китай буде виступати в ролі миротворця. І вчора ми почули дуже потужні заяви як від державного секретаря Ентоні Блінкена, так і від представника Ради нацбезпеки Джона Кірбі про те, що будь-який мирний план, який не включає в себе виведення російських військ з території України, є лише затягуванням часу, грає в інтересах Росії, не грає в інтересах встановлення миру. Як сказав Джон Кірбі, якщо б дійсно це була якісь переговори про мир, то, напевно, було треба спочатку поговорити з Володимиром Зеленським. Тобто цей, хоча вони кажуть, і Блінкен, і Кірбі, що є якісь позитивні елементи в цьому пункті, в цьому плані з 12 пунктів, але в тому вигляді, яким він є зараз, він не веде до встановлення миру в Україні. І так само назвали, що Ентоні Блінкен сказав, що, власне, приїзд зараз є певним дипломатичним прикриттям. Якщо ми переходимо, якщо ми думаємо, говоримо про те, чи буде надавати Китай військову зброю, то, як зазначив Джон Кірбі, раніше ще посадовці говорили про те, що Китай розглядає таку можливість, але навіть вчора Джон Кірбі сказав, що та інформація, яка є в уряду Сполучених Штатів, говорить про те, що Китай ще не відмовився від цієї ідеї, але й не почав будь-які такі, знаєте, цільове постачання зброї Росії. В той же час сьогодні, зокрема, з'явилася інформація в газеті New York Times про те, що за останній рік в Китай надійшло китайських дронів на 12 мільйонів доларів, а це всього 70 компаній-експортерів, які надали 26 типів таких дронів, переважно це компанія DJI посідає найбільшу частку. Якщо в цих дронах є компоненти, які мають американське походження, то це є порушенням експортних обмежень, тобто це вже є юридичний компонент, якщо цих елементів там немає, то це вже політичне рішення. І що зараз говорять експерти, аналітики в Вашингтоні про те, що ймовірно будуть вводитися якісь такі нові додаткові санкції і експортні обмеження, які стосуються безпосередньо фірм, китайських фірм-експортерів, ні державні, не державні, а санкції проти приватних компаній. Ми говорили з експертами, я би процитувала двох, так мені здалося найцікавіше. Перше – це Юн Сунь, яка займається китайською політикою в центрі Стенсена. Вона вважає, що Китай не надає і не буде надавати Росії зброю, просто тому, що йому це невигідно, він зможе досягти своїх цілей без того, щоб, ну, скажімо, підставляти, без того, щоб мати якісь додаткові санкції і обмеження з боку Сполучених Штатів і партнерів. А також я говорила з Джоном Болтоном, це колишній радник з нацбезпеки ще в адміністрації Дональда Трампа, а його позиція була схожою дещо, але він сказав, що Китай, якщо він навіть не буде постачати безпосередньо зброю Росії, він може продавати зброю в Білорусь, може продавати зброю в Північну Корею, Іран, і таким чином він може говорити чітко, що я не постачаю зброю в Росію, але зброю тим не менш буде надходити, але зауважимо, що таким чином постачання не може бути у великих розмірах. А якщо говорити, власне, про цілі візиту, то от ми вже бачимо в китайських ЗМІ пишуть про те, і так само про це повідомляється в американських ЗМІ, з посиланнях на китайські медіа, що таким чином Сі Цзіньпін позиціонує себе як лідера незахідного світу. А Китай зацікавлений в економічній співпраці. А за словами Джона Болтона, як він сказав мені в інтерв'ю, Китай вже має дуже таку, додає певну велику підтримку Росії економічну, закуповуючи нафту і газ по дуже, скажімо так, за нижчими цінами. Він зацікавлений в тому, щоб ця співпраця тривала. Росія зараз вже перевищила як експортер нафти в Китай, вже вийшла на перше місце після випередивши Саудівську Аравію, яка до цього була значним експортером нафти в Китай. Також припустив Болтон, що російські банки за допомогою непрозорої фінансової системи Китаю таким чином обходять санкції. Я сказала, як також повідомляється про те, що, ну, я сказала нам інша експертка про те, що Росія зацікавлена в тому, щоб Китай допомагав відбудовувати розбудовувати інфраструктуру, пов'язану з видобутком нафти та газу. Тобто співпраця в енергетичному секторі є вигідною для обох країн. Інша мета цього візиту, як виглядає для обох сторін, це, власне, як вони говорять, обидва протистояти гегемонії США та їхніх партнерів, тобто будувати мультиполярний світ, відбудовувати, власне, у такі відносини, скажімо, бути противагою західному світові. І цікаво, як сказала ця Юн Сунь нам, А те, що між Китаєм і Росією є найбільше в світі кордон, який проходить по землі, і Китай в будь-якому разі не зацікавлений в поганих відносинах з Росією, але вона говорить, що Китай точно не зацікавлений в тому, щоб забирати землі в Росії, хоча ми бачили ці назви китайською мовою в нових мапах. Вона вважає, цього не відбудеться, тому що Китаю просто це не потрібно. А Китай отримує доступ до російських резервів, російських ресурсів завдяки економічним зв'язкам. Тобто це їм робити просто не потрібно. Я вже завершу, то, як сказав Джон Болтон, Китай виграє в будь-якого розвитку на полі бою у війні між Україною і Росією, маючи такого молодшого партнера в вигляді Росії. Тобто, якщо Україна програє, то її союзник Китай виграє, а в іншому випадку Росія стає слабшою і Китай посилює свій вплив на Росію.
Але я так розумію, що в Сполучених Штатах Америки теж не бачать таких чітких меседжів, що Китай зацікавлений в розпаді Росії.
Так, ні, такого ми не бачимо. Я продивилася досить багато, скажімо так, опедів, публікацій на цю тему. В принципі, ця тема, що стосується розпаду Росії, скажу відразу, що не лише візаві Китаю, а взагалі, в принципі, ця тема в Сполучених Штатах як серед аналітиків, так і серед в уряді США розглядається набагато менше, говориться про це набагато менше, ніж це робиться в Україні.